Ну що ж, спробуємо зробити мою першу спробу записів за кермом. Насправді, я дуже давно думала про такі записи своїх власних роздумів, тому що вони відбуваються в мене постійно, я дуже часто говорю сама з собою, хтось це може сприйняти як за шизофренію, але я можу точно сказати, що це мої власні ліки, і це дійсно мені дуже-дуже допомагає. Про що хочу поговорити сьогодні в такий сонячний, але на диво осінній день <laughs> всередині листопада. Я хочу поговорити про свободу. Що це взагалі таке? Для чого, кому потрібно, кому не потрібно. Ну, це надзвичайно глибинне і таке багатофакторне, багатоярусне питання. Але мене це зараз в цей час мого життя це дуже-дуже сильно бентежить. Що таке свобода? Ну, вона дійсно є і внутрішня, і зовнішня, дійсно термінів, напевно, пояснення їх дуже-дуже багато. Я сьогодні не про терміни, а, напевно, більш про потребу людини в свободі і можливість її досягти цієї свободи. Я скажу особисто про себе. В мене ця потреба надзвичайно велика і, напевно, ця внутрішня потреба, вона завжди, завжди вилізала на поверхню, вона завжди десь мені докучала і, здається, навіть дуже-дуже мені заважала. Тому що дуже часто там, де потрібно було спитати, начебто спитати, я не питала, я йшла, робила так, як вважала за потрібне. Потім мені прилітало, і потім постійно там за щось, ну, вибачте за слово, вигрібала. І я надзвичайно багато в своєму житті чула таке питання. А хто тобі дозволив? А в кого ти запитала? А з ким це погоджено? І я ненавиджу ці питання, просто їх ненавиджу. І, напевно, саме тому така відповідь, що я їх ненавиджу, і тому я спокійно можу, ну, не те, що спокійно, ні, це зовсім завжди було неспокійно, я розуміла, що я щось роблю, не запитала і тому подібне. Я це говорю, знаєте, взагалі, тому що це стосується майже всіх аспектів мого власного життя. Я впевнена, що багато хто так робить, І що я скажу? Ну, але це дуже-дуже часто, особливо ця така несвобода, вона відчувається, коли ти дуже зав'язаний на якійсь структурі. Я маю на увазі, по-перше, якусь робочу структуру. Да? Тобто ти є ланкою в якомусь довгому ланцюжку, <laughs> і <clears throat> відповідно, якщо ця ланка там щось якось не так робить, то відповідно, що ланцюжок він не перестає працювати як потрібно. І я скажу так, я надзвичайно вільна всередині. І тому оці всі обмеження, вони, ну, завжди були начебто не для мене. Звичайно, що часто я питала, часто погоджувала, але було дуже багато моментів, коли не погоджувала і не питала. Але що в результаті? В результаті завжди був якийсь результат, причому позитивний результат. Тому що саме ти можеш робити якусь річ, таку, знаєте, безшабашну. Я не знаю, як це українською, безшабашну таку річ, тоді, коли ти на емоції. Ось ти сьогодні тебе пре, і тобі, ну, надзвичайно, ти думаєш, боже, яка класна ідея, її потрібно, ну, ось просто зараз втілити в життя і якось щось для цього зробити, комусь подзвонити, в когось запитати, комусь написати якусь листа. Це емоція. Але здається, що емоцію ти маєш погодити. Але коли ти починаєш оце все погоджувати, то в тебе вже бажання її реалізовувати, воно вже зникає. І тому, звичайно, що на якомусь там етапі, поки ти молодший, тебе, ну, якось це так напрягає, але ну, думаєш, ну окей, добре, ну, получу там десь раз, два, там, ну, окей, не хочу, ну, як вже є. Але потім вже з віком ти розумієш, що ти абсолютно не хочеш свої бажання, свої ось такі бажання щось зробити добре. Ти не хочеш їх ні з ким погоджувати. Абсолютно. Ну, дійсно. Навіть якщо це абсолютно спокійна якась атмосфера, ну, тут дійсно ж люди різні бувають. Я, вибачте, зараз дуже розмито говорю, але я думаю, що кожен там свою тему якось він впізнає. Я не буду говорити на конкретних якихось прикладах, хоча інколи, може, і буду. І потім на якомусь етапі ти розумієш, що все, <laughs> я не хочу ні з ким нічого погоджувати. Повірте, ну, і це навіть стосується особистого життя, коли, ну, я впевнена, що багатьом з нас з вами доводилось Багато років жити з кимось, ну, і маю на увазі з батьками, зі свекрами, братами, сестрами. Власне, чому? Тому що не було можливості, ну, якось вирішити це житлове питання. Це, знаєте, це надзвичайно важка така річ, тому що інколи батьки, деякі батьки, вони вважають, що вони начебто роблять краще для своїх дітей, вони кажуть, ну це ж все для вас. Але ти живеш із-за цього в повній несвободі. Тому що як би воно було для тебе, ну тобто, як би воно було не для тебе, все одно ти розумієш, що ти чомусь маєш доповідати, в якій годині ти прийдеш додому. Чомусь ти маєш це сказати, чомусь ти маєш сказати, куди ти взагалі їдеш, і що ти там взагалі робиш, і до тебе прийти, а може ти будеш вечеряти, а ти не хочеш. Ну, тобто, знаєте, це знов-таки така несвобода. І всі ці складові, тобто оця несвобода, скажімо так, в професійному полі, да? Навіть не в професійному, я по-іншому скажу, в робочому полі. В робочому полі, коли ну, ти ну, начебто мусиш, ну як, ти обрав собі якусь роботу, ти ходиш на неї, ти відповідаєш якимось критеріям, да? Хтось, мені дуже подобаються люди, які просто говорять, слухай, ну це просто робоче питання, але я не можу. Я не можу, тому що я все одно все приймаю особисто на свою, ну я не знаю. Ну тобто, знаєте, людина, вона або така є, або вона інша. І я дуже-дуже сильно приймаю це особисто на своє серце, на свою душу, на свій розум, на свій рахунок я це приймаю. І завжди чомусь перекладаю на якісь особисті, там, я не знаю, вподобання або не вподобання. І мені від цього надзвичайно складно. Я, знаєте, взагалі зараз якийсь такий час, що ми максимально перейшли до меседжерів, до переписок, і тому, коли інколи хтось тобі телефонує, ну, наприклад, по робочих якихось питаннях, ну, мене особисто це починає прям тіліпати. Тому що я така, come on, чому ви телефонуєте? Це, напевно, щось трапилось, да? І коли я розумію, що оці складові всі, вони мене, як сказати, Вони викликають у мене надзвичайний стрес. Ну, знаєте, ми можемо там собі говорити, та ну, come on, там щось там. Але воно ж накопичується все. Да? Тобто, я зараз говорю особисто про себе. Я впевнена, що є такі ж люди, як я, які потребують цієї свободи, яким дуже в напряг вже на якомусь етапі життя, їх дуже-дуже сильно це напрягає, що ти маєш кожен крок свій погоджувати, ти маєш постійно щось доповідати, ти маєш відповідати на дзвінки тоді, коли тобі дзвонять, ти маєш відповідати на повідомлення і одночасно реагувати на масу якихось груп, і в них ще одно, ну, теж дуже швидко щось виконувати. І я розумію, що все. Мій оце ступінь несвободи для мене, ну, це якась, ну, вже така достатньо висока межа, і мені, ну, дійсно в цьому важко. І ось тут вже, знаєте, починається це питання, а що з цим робити? Мені чомусь спала на думку пісня Володимира Висоцького, не буду перекладати українською, скажу в оригіналі. Я там дослівно не пам'ятаю, але там було, що «дайте мне свободы» или «хочу свободы», но потом в итоге, а что с ней делать буду я? Ну, тобто, дійсно, коли мова ведеться про таку тотальну свободу, ну, тобто ти нікуди не ходиш, да? Тобто там, не ходиш на роботу, на якусь там офіційну, ти, ну, я не знаю, там, не відповідаєш ні за кого, ні за що. Ну, дійсно, ну, тоді якось стає воно страшно. Ну, звичайно, я хочу сказати, я не про те, щоб нічого не робити. Я про те, що завжди є вибір, якщо ти відчуваєш, що тебе це гнітить і тобі це не дає натхнення. І я дуже тішусь зі слів своєї подруги, яка сказала, ну, захист дисертації мене не зробив щасливою, я знала, що так буде. І дійсно, деякі речі, в які ми дуже-дуже багато вкладаємо енергії, якоїсь сили, і вони дійсно не роблять нас щасливими. І тому, а життя, воно, слухайте, воно ж одне. І воно, як показує нинішнє наше життя, ковіди, війна, воно настільки залежне від сьогодення, і воно може бути просто закінчитися в один день, а ти жив в несвободі. І ти взагалі не дозволив собі зробити якихось таких кроків. Ну, от я знов-таки особисто за себе говорю. Ви знаєте, я <laughs> в свою сторону неодноразово мені прилітало такі речі. Як ти взагалі це зробила? Ну, тобто, блін, нащо ти це зробила? Ну, нащо ти це говорила? Знаєте, до якогось часу я дуже часто якась в мене така була внутрішня, ну, такий бурхливий такий якийсь внутрішній стан. Я до якогось часу я дуже багато якихось писала таких постів, на які мені завжди прилітало: о Боже, видали, нащо ти це говориш? Ти, ну. А потім якось трошечки в мене заспокоїлось моє життя, якось змінилось, і в мене не було цієї потреби, знаєте, кричати. <clears throat> Тобто в когось, ну, дійсно, на тому, буває на тому етапі, що тобі, ну, прям взагалі всіх вбити хочеться там, і ти починаєш оце, ну, гнати оцю пургу, да, на кожному кроці і кричати, щось висловлювати. Ну, це емоції, це дійсно емоції. Я розумію, що там проходить там десь пару місяців, і я вже без там жодного слова цього би не сказала. Хоча моя думка з того приводу зовсім не змінилася. Але воно в мене вже немає потреби так активно на цю тему говорити. <clears throat> Але і ось я скажу так, що, ну, бувало деякі якісь там я відео могла записати, бувало десь якісь пости написати, або комусь написати, комусь зателефонувати, когось запросити, з кимось там зустрітися. І хтось говорить: Боже, нащо ти це зробила, нащо ця людина, нащо там то, нащо то. А я говорю: слухайте, шановні, це мій вибір. Я що, ну, просто, але коли ти знаходишся знов-таки от в рамках, вибачте, тут таке сонце, що я намагаюся сховатися, але мене не видно. Але коли ти знаходишся в рамках, постійних таких рамках якогось, ну, якоїсь зовнішньої структури, в рамках якої ти не маєш права говорити. Ну, начебто ти маєш право, але ти розумієш, і тобі всі навколо говорять, ти не маєш права того говорити, ти поглянь, хто ти, в якій ти там, ти, все. Ти не маєш права. І оце, я не знаю якого, але, шановні, мене особисто це дуже-дуже бісить, і я знаю точно, я маю право. Я маю право, і я хочу так, і тому я роблю якісь вибори в своєму житті, де я дійсно роблю те, що мені захочеться. Мені якась одна подруга на мій день народження, коли я там написала пост про те, ну, там, що трапилося зі мною, ну, такий, знаєте, коротенький звіт за рік.
І там я написала дійсно, що за цей рік я сіла за руль, я почала будувати будинок, да, я втратила чоловіка, в мене там то, я вона, боже, нащо ти пишеш, що ти там будуєш будинок, що ти там купила машину, там хтось же ж буде заздрити. Я говорю, слухайте, ну це моє, ну я можу, чи я взагалі маю право хоч написати хоч щось про своє. Ну я ж не вкрала це ні в кого, я ні в кого не забрала. Воно моє, я сама заробила на ту машину, сама її купила. Ну вибачте, ну просто мене, ну от не говори. Навіть вже про своє не говори, бо там хтось зглазить, хтось. Да, щастя, воно має бути тихим. Але слухайте, ну я в той момент так захотіла це зробити. Мені так, ну просто... Ну я не маю взагалі не маю щось пояснювати, чому я це зробила. Ну така в мене була емоція на той момент. І життя, воно ж таке, воно дуже, знаєте, це миті. Це абсолютні миті. Ось в тебе зараз є емоція, ти бачиш якесь гарне місце, тобі хочеться зупинитися, ти зупиняєшся, стоїш на тому місці, ти дивишся на нього, ти насолоджуєшся ним, їдеш далі або не їдеш, робиш то, а не відкладаєш постійно і говориш, ой, ну це окрема тема, потім про неї поговоримо, але, ну, come on, <laughs> слухайте, коли взагалі, ну, коли, як і коли нам тоді говорити оцю правду про себе, особисто про свої власні речі? Ось мої емоції, я зараз нікого не хаю, я ні про кого не говорю погано, нічого. Я говорю, власне, про своє відношення до життя, про своє відношення до свободи, звичайно, через призму інших людей, тому що, ну, ця вона не свобода, вона і починає відчуватися, коли ти в оточенні багатьох інших людей. Який з цього висновок, власне? Мій особистий висновок – це намагатися ліквідувати в своєму житті те, що в тебе викликає оцей стан несвободи і оцей тример якийсь, знаєте, як в мене колись, ну, був у нас такий освітній центр класний, я дуже обожнюю цю мою команду, з якими ми працювали. Але коли я зрозуміла, що коли приходить повідомлення в нашу загальну групу, я навіть ще не читаю, що там було, і в мене вже мене трусить, в мене вже підіймається тиск, чомусь в мене там температура. Ну, я правду кажу. Це не, ну, і це не тому, що у нас якісь були там, у нас були класні стосунки, але напевно, що настав якийсь оцей момент якогось некомфорту, ну, в чомусь, да, він буває, це дійсно таке буває. Ти навіть не завжди можеш собі пояснити, чому.
І тоді я зрозуміла, все, потрібно ставити крапку. Ну все, мене трусить від того, навіть що я бачу повідомлення, все. І ми залишились дуже в класних відносинах і продовжуємо спілкуватися. Тобто свобода в тому, щоб на чомусь поставити крапку. І дійсно, воно тебе бісить, воно тебе зсередини тебе з'їдає, а ти далі погоджуєшся цим займатися, спілкуватися з цими людьми, ходити на якусь там роботу, ще щось, і ти не дозволяєш собі іншого. І знаєте, коли говорять, ну, знову ж таки, це тема для наступних таких роздумів, коли говорять, ну, слухай, ну, або сам про себе там хтось говорить, ну, це коли мені це почне там щось моє там улюблена якась справа, почне мені приносити якісь кошти, тоді я залишу свою там основну роботу. Come on, воно не почне вам приносити кошти, тому що ви витрачаєте мільйон енергії на ту вашу основну роботу, і просто у вас не буде на це часу ніколи. Оце коли відчуваєте, що і я, власне, зараз знаходжусь в такому стані, що я вже дуже-дуже близька <laughs> до того, щоб таке зробити. Але я в своєму житті таке робила. Все, шановні. Цю тему можна розвивати дуже багато. І ця моя перша спроба таких роздумів за кермом. Цілую, люблю. До нових зустрічей.